Я тут хотів до попереднього виступаючим, той, хто від "Блоку Петра Порошенка", пояснити, що найнебезпечніше злочинне групування, яке є в країні, одне знаходиться на Банковій, друге в Кабінеті Міністрів.
Прошу передати слово Парасюку. Парасюку слово передаю.
От де є злочинці. Ті самі прокурори, які нас кидали в тюрму, зараз далі займають посади. Регіонали знову обираються на посади мерів, вони сидять в Верховній Раді України. Все більше атошників, майданівців і патріотів сидять по тюрмах в Маріуполі та в інших СІЗО. От результат вашої роботи. Вийдіть на вулицю і просто подивіться, що про вас думають люди. Те, що ви зараз кидаєте якусь кістку військовим, що ви піклуєтесь про них, повірте, цей політичний піар вже нікому не потрібен. І пам'ятайте одне, що сюди люди все ж таки зайдуть. І повірте, я вам не завидую. А вам, пане Юрію Луценко, я хотів задати одне запитання. Можливо, не по темі. Ви ж борець з корупцією, правильно? Поясніть мені, будь ласка, знову ж наголошу, чому в Службі безпеки України працює Василь Пісний, про якого знають всі в цьому залі, хто він такий. Хто тут борець з корупцією? Думаю, точно не ви. Дякую за увагу.
Юрій.